Самі перші – це дата. Тобто це є одна доба, а це в результаті один оберт планети навколо осі.
Да.
Це дуже високотехнологічний процес, тому що ви дуже добре розумієте, що та температура, при якій ми існуємо, при якій існує життя, це ж дуже просто ті цифри 2-3 рази підняти або вище, або нижче зробити.
Угу.
Тому якби Земля, планета оберталася повільніше, то тих 70 з гаком відсотків води, які є у вас, чи ще більше в рослинах, вони або випарувалися, пережили найкоротшу ніч, найдовший день, ця доба якраз така була специфічна, то відповідно уявіть собі, якби сонце ще вище піднялося, і час жара би піднялася неймовірно, і ми би не змогли жити. Точно так, як зимою, найкоротший день. Якби ми довше на нічній стороні були, нас би не спасли ніякі шуби, нічого, і ми би замерзли, тому що за бортом мінус 200 з гаком.
Угу. Ну так, да.
Отже, один оберт, одна дата – це вже є яскраве свідчення. Але скептики говорять, це випадок, от тому і виникло життя. І тому Бог дає докази по наростаючій. І тому наступний доказ, другий, це тиждень. Ви згідні? Ну, після дати йде тиждень, робочий тиждень і так далі. Це 7 днів. От в мене до вас запитання. Де це записано, хто це сказав? Але ви, напевно, замітили одне, що це в наших організмах це закладено, тому що приходить до кінця робочий тиждень, ми вже втомлені, ми бажаємо відпочити.
Ну, це суперечливе питання таке, так сказати.
Тому що ми так привикли до того циклу.
Тут, да. То ми привикли, так сказати, а
Добре, йдемо далі. Отже, ви не знаєте, де записано.
під час французької революції зробили інший тиждень. Ви ж знаєте.
Секундочку, ви зараз розумієте, чому Господь зробив 7 і чому я про французьку революцію не знаю.
Да. Угу.
Тому що є так звана.
Французька відмінилась, і сталінські п'ятидневки відмінились.
Тому що погляньте, сонце, яке є життєдайним, заради якого ми живемо, енергію якого живемо, законсервованою, прямою енергією, виглядає як диск.
Да.
Тому що місяць ми бачимо, що куля або світло збоку від сонця, а саме сонце диском виглядає.
Да, да. Да, да.
Але мало хто знає, що є така сакральна геометрія, що навколо одного диску ставало і завжди буде ставати 6 центральних дивісонів. І цього ніхто ніколи не відмінить, навіть сам Господь Бог.
Значить, да, да.
І ось яскравий доказ. Коли сходяться між собою три, отак як ми молимося, три пальці складаємо, радіус звідси, радіус звідси, радіус звідси, радіус звідси, радіус звідси, радіус звідси. Як називається, пам'ятаєте такий трикутник?
Ну, равносторонній.
Правильно. І всі кути по скільки градусів?
60.
Абсолютно правильно. Нам достатньо цього сектора, і тому 360 ділимо на цей один сектор, тому що ще ближче зійтися не можуть, вийде 6 сфер.
Отже, ми бачимо, що і тому Бог це заклав не один раз, а коли запускав навколо землі, запускав місяць, то він не один і не два, бо кажуть співпадання, і не три, ну, хоча це, тому що чотири це вже залізний факт, застосував саме цю цифру в фазах місяця, які дуже гарно візуально спостерігаються. Тому що коли місяць народжується, молодий, по паличку з боку родився, до заповнення до половини проходить 7 діб.
Да. Да.
Коли з половини до повного 7 діб також, і коли йде перекидка, як права-ліва рука, на цю сторону, також 7 діб проходить.
Да.
І коли ця половинка худне до букви С перед тим, як зайти в тінь землі, також 7 діб.
Да.
Отже, це дуже серйозний доказ, який показує, що осколки в космосі між собою так би не договорилися і так би не структурувалися.
Точно так, да.
А ось третій доказ, рік, це вже я жартома кажу контрольний в голову, тому що це найважливіший третій доказ, тому що від мене, як і тут, як ви бачите, від мене жодної цифри, я просто ту інформацію, яку ви знали, організував таким способом, що вона вже виглядає набагато серйозніше, як ви її сприймали до сьогодні.
Угу. Так, так, так.
Ви згідні, що річний цикл Господь також розділив на 4 квартали.
Так, так, так.
Чим? Якими астрономічними явищами?
Ну, солнцестояние.
Правильно. Тому що дехто каже, там пори року. Ні, це клімат.
Угу.
А за рахунок нашої земної вісі, земної осі, значить, ми маємо найдовший, отак як ця доба, 22-го, і найкоротший, і два рівнодення.
Да. Да. Да, да.
Але ми оцей цикл річний, або високосний 366 днів, не будемо ділити на 4 спочатку, спочатку розділимо на чарівне 7.
Угу.
Ми знаємо, скільки нам, бо Біблія алегорично каже, що ми 6 днів, Бог 6 днів працював, на сьомий відпочивав. Ну, ми не то, що світ, ми навіть хати, машини не заробимо за тиждень, так? І тому, щоб знати, скільки раз нам на рік відпочивати, виконуючи заповідь Бога, ми ділимо на 7.
Угу.
Отримуємо, поділивши на 7, отримуємо 5, 35, звідси 1, звідси або 5, всього-навсього різниця на 1, або 6, все одно буде 2. Тобто 52 неділі,
Да.
плюс один день, який святкуємо в честь Нового року, він не співпадає з неділею, ви мене зрозуміли. І тому це додаткове свято, і тому не 14, а 15. А 6 тут це раз в 4 роки в честь цього Христа, ще одне додаткове свято, яке ні на що не ділиться. Зрозуміли?
Так, так, так.
Ну, і тому маємо 52 неділі, плюс оці дні, тобто день Нового року, не звичайний рядовий, який квартали відділяє неділя, а день Нового року і окремі раз в 4 роки додаткове свято, бонус в честь ось цього четвірки.
Да. Угу. А окремий день, да.
Так? А тепер Бог розділив на 4 і ми ділимо 52 на 4, правда? 5 на 4 буде 1, 1 на 4 – 4, звідси 1, звідси 2, на 4 – 3.
Угу.
Отже, Бог розділив рік на 4 квартали по 13 неділь в кожному кварталі.
Так.
Лишилося мені сказати, якщо тут Бог оперся на вічне 7, то відкрити вам очі, що насправді стоїть за числом 13. Чи ви, може, знаєте?
Ні.
Не знаєте. Тепер подивіться. Всі мої картини характерні тим, що вони різні за сюжетами, але всі 3D, правда? Ну так, всі 3D, бо ви запитали, чому, значить, ви вважаєте, що так треба робити.
Да, да, да. Ну да, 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 да.
Так от, попробуємо і ми цей закон площини, ми ж в площині не живемо, ми живемо в 3D.
Угу.
Оцей закон перевести в 3D. Відповідно, замість дисків будуть сфери.
Кулі, кулі, я зрозумів, да, да.
Кулі, сфери, відповідно, перший крок – це переведення, і буде те саме. Тобто, навколо одної сфери стане 6. Але якщо в площині я жодним диском не можу восьмим торкнутися центрального, тому що центральний сьомий є герметичний, то в просторі я спокійно можу восьмою кулею торкнутися центральної ось цієї.
Ясно, да, да.
І не тільки торкнутися, можу в це гніздо.
І таких куль буде 13.
Секундочку. І ось тут ставлю, в цій точці вони будуть між собою торкатися. Центральна і та, що в вищому ярусі. Але ця куля заблокує це гніздо і це, але дасть можливість поставити сюди і сюди. Тобто три сфери зверху блокують можливість контакту, і три знизу, звичайно, і тоді центральна плюс 6 навколо неї, плюс 3 зверху, плюс 3 знизу буде центральна плюс 12.
І три сфери знизу. Да.
Отже, номер центральної сфери і буде вічним 13, на яке Господь оперся.
Ну, є такі магнітні шарики, так сказати, от.
Вони ні, тому що вони поляризуються, нічого з того не виходить. Я купував, у мене така це, уявіть собі.
Ага, да? Не виходить. Ага, да, ага.
Отже, зрозуміли?
Да, так, так, так.
Цікаво? Так скажіть, будь ласка, після того, які сумніви можуть бути, чи невже матерія знову ж таки, опираючись на вічну 13, так цікаво організувалася? І покажіть мені хоч один лишній день, і покажіть хоч якусь неточність. Так скажіть, будь ласка, Бог це для віри чи для розуміння дав? Напевно, для розуміння. І напевно такі кнопси в молодших класах, пощупавши руками ці сферки, поскладуючи ці диски між собою, вони спокійнісінько, спокійнісінько усвідомлять це, що це створено. І більше того, що оцей повтор, тут, тут і плюс ось це, так скажіть, будь ласка, то де тут ті фізики зі своїм вибухом? Де вони? І тому, як ми, знавши, що він є, можемо підняти руку на ближнього. Бог сказав любити його як самого себе. А захищатися, а от. Пару хвилин минуло, навіть не годин, як я вам розказав, ось це попробуйте мене після того вбити, якщо ви при здоровому глузді, а якщо ні, то вас лікувати, а не вбивати треба.
Да, вас і до того не вбив би, не переживайте, так сказати, да, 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 я вас розумію, да.
Ні-ні-ні, я розумію, але ви мене зрозуміли? Отже, якщо ви після того хочете мене вбити, значить ви соціально небезпечна істота, вас треба ізолювати від суспільства.
Да, не хочу. Не треба.
Все. А якщо ви це усвідомили, я усвідомив, то це є та спільна база, на якій ми можемо завжди порозумітися.
Прекрасно.
А якщо хтось чогось не розуміє, то вже його проблема. А якщо більшість це розуміє, якщо це відповідає логіці, здоровій, тверезій логіці, все.
Це правильно, да.